Всім привіт! Сьогодні буде друга частина оглядів на китайські товари. І сьогодні буде щось дуже цікавеньке, таке як оцей мікрофон, і дещо я буду робити з цим яйцем. Тож давайте дивитися. У попередньому відео я розігрував ось такий ліхтар. Зараз ми визначимо переможця. Давайте подивимось, хто переміг. Барабанний дріб і... Каспер Каспер Д п'ять Т. Ось цей переможний коментар. Тож я з тобою зв'яжусь, і ліхтар вже майже в дорозі. А якщо ще хтось щось хоче виграти, тож уважно дивіться це відео і у вас є шанс щось отримати. А почнемо ми з мікрофона. Мікрофон я взяв саме для озвучки цих відео. А можливо, ще й колись стану диктором на Discovery. Мікрофон прийшов у такій коробці з такою от інструкцією. Раніше ви мій голос чули саме так. Це зараз через телефон. Так, через телефон теж звук досить непоганий, але це треба прям впритул до нього щось говорити. Роз'ємом три і п'ять міліметрів міні-джек та таким от фільтром комплектується цей мікрофон. Дуже зручна тринога, можна його крутити, вертіти. Якість звуку, мені здається, то есть на четвірочку має за цю ціну. Не знаю, можливо, якісь дорожчі трошки якість буде вищою, але цей мікрофон, мені здається, для мене піде поки що. Далі на огляді у нас буде кантер. І ми зараз перевіримо, як же китайці нас обважують. Зазвичай кантер купують, щоб зважувати валізи, але я щоб зважувати кота, бо Паштет любить сумку більше, ніж мене. Він готовий там сидіти цілими годинами. Він, мабуть, гадає, що це якийсь котячий гамак. Далі я вирішив зважити пляшку з водою і порівняти з кухонними вагами. Різниця виявилась не дуже велика, але все ж таки вона є. Тому ставлю цим вагам чотири. Далі у нас на огляді яйцеварка на одне яйце. Так, на одне яйце всього. Але давайте дивитися. Іде у такій коробці, інструкція і сама яйцеварка. Ось такою звичайною вилкою для звичайної розетки. Кому потрібна інформація якась, знизу читайте. Кришка пластикова, але міцна. Всередині нагрівальний елемент. Ну і по інструкції все готуємо. Тут же все зрозуміло? Ну добре, добре. Ось вам переклад. Дивимось на четвертий пункт, і там чітко написано, що шість мілілітрів води, це готується десять хвилин. Далі беремо ось такий шприц з якихось ліків. Набираємо спочатку п'ять мілілітрів і згідно інструкції ще один. Далі заливаємо цю воду у нашу яйцеварку, як показано це на відео. Вирішив я взяти велике яйце, розміру це нуль.
Далі все плотно зачиняємо і вмикаємо. Засікаємо таймер і любуємось цією красотою, як воно там кипить, бурлить і все таке. Ще ми бачимо по центру червоний індикатор. Коли він світиться червоним, то це означає, що вона працює і варить. Коли засвічується зелений, як ви бачите зараз на екрані, то це він автоматично вимикається і припиняє готувати ваше яйце. Я трошки там завтичив, але ми бачимо, що одинадцять хвилин десь пройшло, ну, мабуть, це ще пришвидшено відео, то десь було десять минут, як і заявлено. Ну, якось так. Потім нам китайці кажуть, зачекайте ще дві хвилини, бо кришка дуже гаряча. Ну, я перевірив, не хотів чекати ще ці дві хвилини, бо яйце вже може переваритися чи ще щось. То одразу я його помістив у холодну воду і зачекав, щоб воно охололо. Ну, а поки я очищую це яйце, я хочу сказати, що я вже перевірив цей апарат. І можна додавати трошки ще менше води, якщо ви хочете, щоб жовток був трошки е, рідкіше. Так, а я хочу, щоб був рідкіше. Тому давати спочатку, спочатку можна п'ять мілілітрів, а навіть і три чи два. Яйце виявилось як яйце, дуже смачне. Тож, якщо вас вигнали з кухні або ви мала дитина, то вам ця яйцеварка дуже сподобається. Не треба контролювати, кинув, вариш і все. Ставлю чітку п'ятірку. А зараз новий розіграш. Ось такий маленький, але дуже корисний U S B вентилятор. Щоб його виграти, просто напиши будь-який коментар зі словом «вентилятор». Переможця оберу у третій частині оглядів на китайські товари. Тож лайк, підписка, коментар і вже, можливо, в тебе буде в цю спекотну жару прохолодний вітерець. І ще я вас дуже прошу, пишіть мені, будь ласка, що ще замовляти і перевіряти з Китаю, бо саме цей товар я можу розіграти наступний раз серед вас. І чим більше буде підписників, тим коштовніше будуть ці призи. Дорожче і, може, краще. А також просто в мене не вистачає фантазії, що ще замовляти можна, тож пишіть. Ну а саме зараз ми дивимося, як працює цей вентилятор. Його можна підключати напряму від повербанку, працює три швидкості, можна змінювати його е, кут і можна підключати також хоч від принтеру, хоч від комп'ютеру, з любого U S B. Дме дуже добре, тобто навіть якщо ви його просто купите за гроші, то ви не пожалкуєте. Тож я його перевірив і він мені дуже сподобався. Ставлю йому чітку п'ятірку. Можете або купляти, або прийняти участь у розіграші. Пишіть вентилятор у коментарях і отримайте.
Ще мене дружина сварить за те, що у нас тупі, начебто тупі ножі. Тож я вирішив замовити у китайців професійну точилку ножів. Професійну в Китаї. Смішно, мені ні. Тож давайте бистренько пробіжимось по інструкції, по самій комплектації, по самій точилці. Вилка тут євровилка стандартна. Вона двісті двадцять, п'ятдесят ватт написано мощність. Є тут у нас вмикач-вимикач окремий. І також є у нас газ. Тут ми бачимо для ножів, які занадто тупі, а потім вже не такі вже вони і тупі. Ще тут під викрутку і для ножниць. Але це все окремо. Ага, ще у нас є і камінчики запасні. Тож, тим паче ми знімемо цей ролик окремим відео і покажемо вам окремо з розбіркою, з всім точінням, окремо, які у нас там будуть ножиці, будуть, мабуть, ножі саме тупі, і подивимось, що вона може зробити. Тож, не пропустіть, підпишіться і подивіться окреме відео про цю точилку. І наостанок у нас ось такий будівельний степлер три в одному. Тобто він підходить під три види різних скоб. П-образні, такі, ось такі. Потім, як це сказати, дугообразні, мабуть, і такі цвяшки маленькі. Інструкція, звичайно, і сам степлер. В принципі, степлер мені дуже сподобався, він такий мощний, прям мощний. Б'є добре, всі скоби прям забиває, забиваємо. Зараз це перевіримо, я вам це покажу. Також зараз подивимось на ті скоби. Скоби йдуть, кожна коробочка по тисячу штук. І ще йде в комплекті антистеплер. Як працює той антистеплер, теж, теж будемо показувати. Тож давайте дивитись далі. На балконі я в себе знайшов лист О С Б, тож перевіримо, як глибоко входять в нього ці скоби. Перший постріл і дивимось. Ну, добре зайшло, хоча цей листок, він такий дуже-дуже твердий. Ну, повірте мені, хто знає в будівництві, хто шарить, той, той знає, що таке О С Б. Другий вистріл. І також, здається, все гаразд. Давайте ще подивимось. О, тараночка тестюха передав, дякую. Це за болгарочку, мабуть, з попереднього відео. Так, ну а далі ми подивимось, як воно буде стріляти ще іншими скобами. Давайте перевіримо, зарядимо зараз і подивимось, як буде. Будемо заряджати ми ось такі от скоби дугою. Не знаю, як вони називаються, але буду називати їх дугою.
Також дуже добре заходять. У них можна добре е, якийсь проводок засовувати, щось протягувати. Зручно, зручно, так. Це теж дуже зручно. І ще ми перевіримо е, маленькі гвіздки. Тут на степлері, ну як і на всіх степлерах будівельних, можливо регулювати силу удару. Ну, бачите, я трошки затягнув, і воно трошки вже оцей пішло на перекосяк. Тож повернемо трохи назад. Ну, але, я повторюсь, це О С Б, воно плотне. Ці скоби заходять, все заходить, в принципі. Давайте зараз ще подивимось гвіздки і порівняємо. А тут ми бачимо, просто я показую, що як глибоко воно зайшло. Тобто дивіться, яка довжина цих скоб і як глибоко воно все зайшло. Ну, тобто степлер вже відробив на дачі мого батька. Вже він тепличку собі цілу зробив, то каже, можна брати. І от такі гвіздки. Також, ну, по саму шляпку заганяють, то есть вообще без питань. Навіть його і не видко. О, де там. Ну, зараз ще поруч один загонимо. Подивимось, що воно там таке буде. Давайте подивимось. Ось сюди. Прям в цю дош-, дошку. Є. Постріл і є. Заганяю по саму шляпку. Ще нам залишилось перевірити цей антистеплер. Насправді я одразу не розібрався, як він працює. Щось там ковиряв, ковиряв, щось там крутив, мутив, але так і не зрозумів, чи він корисний, чи проще взяти викрутку якусь плоску і її все це достати. Але трішки помучився я, помучився і розібрався. Степлеру я ставлю теж тверду п'ятірку. Ну а якщо серед вас є якийсь спонсор, можливо, то пересилайте мені свій товар, я буду перевіряти і розігрувати його серед своїх підписників. Тож до побачення, всім пока!